Вітаю, розв'яжемо задачу дев'ять дев'ять з підручника «Геометрія восьмий клас». Сторони трикутника дорівнюють дванадцять, шістнадцять і вісімнадцять сантиметрів. Давайте запишемо. Нам дан трикутник, ми його позначили М Н П. М Н дорівнює за умовою М, так, М П, написала перше, тоді хай буде вісімнадцять дециметрів, тоді М Н дорівнює дванадцять дециметрів і сторона Н П дорівнює шістнадцять дециметрів. Записали те, що нам дано. Знайдіть периметр трикутника, сторонами якого є середні лінії цього трикутника. Якщо це середні лінії, нам треба знайти середини цих сторін. Отже, давайте зараз я витру дванадцять, не там підписала, треба рядишком її написати. Як бачите, гар краще прибрати. І тут поки що вісімнадцять приберу, тому що це я позначила середини сторін. Щоб побудувати середні лінії цього трикутника, нам треба знайти середини сторін. Що ж, ми знайшли середину сторони М Н, нехай це буде точка, наприклад, А, тут буде Б, тут буде С. Отже, ми знайшли середину сторін М Н і М П. І проводимо відрізок, який буде через середину цієї сторони. Цей відрізок повинен бути паралельним до сторони Н П. Давайте перевіримо, дійсно він паралельний чи ні. Налаштувати. І тепер ми бачимо, що дійсно цей відрізок, середня лінія, вона буде паралельна протилежній стороні і буде проходити через ці дві точки. Ці дві точки побудували, з'єднали. Давайте я зараз іншим кольором це зроблю, щоб ми бачили середні лінії. Є перша середня лінія побудована. Тепер нам треба через точку А побудувати пряму, яка буде паралельна наступній стороні. Дивіться, я спеціально не взяла середину точки М П знайшла, але ж буду використовувати властивість того, що середня лінія паралельна стороні М П. Тоді через середину точки точку А провожу відрізок, і цей відрізок буде паралельний, як бачите, він буде паралельний до сторони М П. Теж зеленим кольором провожу середню лінію. Це у нас утвориться точка Б. Наступне, нам треба тепер з'єднати точку С і точку Б. Давайте налаштуємо і перевіримо, чи буде ця, цей відрізок, ця, ця середня лінія паралельна до сторони М Н. Проводимо, з'єднуємо, як бачите, дійсно воно проходить через ці середини сторін. Отже, у нас утворився трикутник зеленого кольору, і він буде мати А Б С. А Б С. Давайте пропишемо А Б С.
І тепер нам треба знайти периметр цього трикутника, який утворився за допомогою середніх ліній трикутника М Н П, трикутник А Б С. Що ж, давайте будемо використовувати властивість або теорему середньої лінії трикутника. Середня лінія трикутника дорівнює половині сторони, якій вона паралельна. Отже, нам треба знайти, що А С, давайте запишемо А С, це середня лінія, середня лінія трикутника М Н П, М Н П. І також ми можемо записати її властивість. А С дорівнює, середня лінія трикутника дорівнює половині сторони. А С буде половина М П. Одна друга від М Н П, Н П. І можемо зразу це знайти, що А С буде дорівнювати одна друга від шістнадцяти, або шістнадцять треба поділити навпіл, і ми отримаємо вісім дециметрів. Першу середню лінію ми знайшли. Тепер роздивляємось А. А Б – це теж середня лінія, середня лінія трикутника, і А Б паралельна, ми з вами будували так, щоб вона була паралельна А Б до М П, М П. Тоді ми можемо сказати, що середня лінія трикутника дорівнює половині сторони. Тобто нам треба паралельно А Б, паралельно до М П, значить вона буде дорівнювати половині стороні М П. М П треба розділити навпіл. І тоді А Б ми знайдемо. А Б у нас за умовою дорівнює так, А, А, М П. М П ми писали М П вісімнадцять дециметрів. Тут я поставлю вісімнадцять. М Н, М Н, давайте подивимось, М Н дванадцять. Тут пропишемо дванадцять, щоб ми не загубились. Отже, А Б буде дорівнювати М П вісімнадцять, ділимо на два і ми отримаємо десять, ой, дев'ять дециметрів, вибачаюсь. Так, і залишилась одна у нас С Б, середня лінія С Б. Бачите, коли ми розв'язали, ми можемо почитати вже спочатку, але вже буду стовпчиком. С Б теж середня лінія трикутника. Середня лінія трикутника. М П, М Н П. Тоді що ми можемо сказати тут? І С Б сразу давайте пропишемо, паралельна С Б паралельна до М Н. І тоді С Б буде обчислюватись як половина сторони М Н. М Н. І ще раз, С Б знаходиться паралельно стороні М Н. Отже, треба М Н поділити навпіл. Тоді буде С Б буде дорівнювати М Н, дивимось в умову, щоб не помилити, дванадцять. дванадцять ділимо навпіл, і ми отримаємо шість дециметрів. Але ж нам треба не сторони знайти цього маленького зеленого трикутника, а периметр. Тоді периметр маленького трикутника А Б С буде дорівнювати суми довжин всіх сторін А Б, додати Б С і додати А С. Що ж, периметр ми знаходимо трикутника маленького вісім, дев'ять і шість дециметрів. вісім додати дев'ять і додати шість. І все це буде дорівнювати сімнадцять додати шість буде двадцять три дециметри. Ми з вами знайшли периметр трикутника, який утворився за допомогою середніх ліній трикутника. Відповідь треба писати обов'язково. Відповідь. Периметр трикутника А Б С буде дорівнювати двадцять три дециметра. Дякую за увагу.